Впродовж доби п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу, двох зенітно-ракетних комплексах та одному пункту управління рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по двох артилерійських засобах, чотирьох районах зосередження особового складу та чотирьох пунктах управління безпілотними літальними апаратами рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Оприлюднено супутникові світлини наслідків ураження тринадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року пункту управління угруповання військ «Центр» рашистів у тимчасово окупованому Луганську. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр пролунали вибухи. Севастопольська бухта була оповита димовою завісою. Повідомляють про ураження командного пункту рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Оренбург, ГАУ Курган і ГАУ Томськ продовжується катастрофічна повінь. Світ виступає проти рашистської агресії. Український центр протидії дезінформації розпочав офіційну співпрацю з адміністрацією соцмережі TikTok задля протидії поширення рашистської пропаганди в мережі. Україна спільно з Швейцарією планує вже у червні провести перший глобальний саміт миру на рівні лідерів країн. На цю зустріч не запросили представників рашистської терористичної недодержави.